Весна прийшла в садочок. Ось як гарно цвітуть рослинки. Зараз будемо досаджувати. Модринка Блюбал вже готується розпускати свої бруньки. Крейчі вже ого, навіть зелені вже конуси. Ось так перезимував садочок наш. Тут ми вже посадили із еліфастіга. Тут подарок у нас від Романа Мандзюка. Чеф Джозеф. Ого, бачу, вже хвороба починає кидатися. Грибкова. Тут ми посадили червонолистий горіх, ліщина. Ось цвіточок вже хоче цвісти. Іспанська ялиця. Мінус двадцять два. Ось так переніс ліванський кедр. Ось другий тут в затінку біля дому. Араукарія рукана була накрита снігом. Гарно перезимувала, але не знати, чи мінус двадцять два би витримала. Кедр Хорстман навіть не підгорів. Я його не вкривав, мінус двадцять два витримав прекрасно. Також цей мороз і витримав Купресоципаріс Лайдланда Голд Райдер. Здається так. Криптомерія кристата потрошки відновлюється. Я її вкривав снігом. Хто пам'ятає минуле відео, вона вся така була, темна, бура. Зараз вже потрошка зеленіє. Ось тут, що бачите, саме важче переніс цю зиму кедр Аурея.
Тут осипається трошки, але тут же готується до життя. Мінус двадцять два. Нагадаю вам. Тут у мене простогон. Чуєте, який вітер. Саме більше я переживав за цей кедр ліванський. Але він, бачите, чуть-чуть тут, чуть-чуть голочка підмерзла. Покажу вам секвойодендрон. Ось одна гілочка тут, що в траві, гарна, зелена. А цей трошки побурів, але нічого, відійде скоро. Минулого року було так само. Так що можна садити собі вдома секвою гігантську. Ще один кедр, Карл Фукс. Прекрасно перезимував і вже милує цим таким кольором, навіть важко його назвати, як льодяно-синій. Дуже гарний. Бембік, ану вертайся! Ти куди побіг? Ану давай додому. Живенько. Ось такий садочок. Гарно все перезимувало, навіть оцей доходяга так само. Бачите, ледве живий, але перезимував в снігу. Бути вдома. Трішки підмерзли в мене Арманда, сосна. Я